Так, всім привіт! З вами Лєший. І сьогодні я хочу прочитати свій вірш «Ми більше не повернемося з війни». Ми більше не повернемося з війни. Ні ти, ні я, ні інші побратими. Вона довіку буде заповзати в сни, а іноді й ловитиме між ними. Я знаю ціну мирного буття. Воно вимірюється цинками патронів, і порохом, і кров'ю, і життям людей, що стійко зносять весь тягар погонів. І тони бруду зрадників і ЗМІ нам не страшні. Ми в більшім бруді борсались в окопах. Лиш тільки вісточки, що некрологами сумні, і Д Р Г вороже все частіше ходить і по наших тропах. А вже за пару кілометрів маєм мир. І він п'янкий, тягучий, наче воля. Та все ж комусь за нього в тир, бо на плечах солдат вся наша доля. Ми не боялися ворожої орди, за правду й волю в бій іти не страшно, і відступати нам нема куди. За нами дім, а за нього хоч в рукопашну. Я бачив там червоно-чорний небосхил, і з образів на нас дивилась Божа Мати, Не вистачає ні паперу, ні чорнил, щоб біль війни цивільним описати. А декому на жертви вже плювать. І про воз'єднання ви взялись заявляти, і окупантів з добровольцями рівнять. Це пам'ять хлопців, що загинули, топтати. У мене вийшла збірочка з моїми віршами. Це вірші моєї пораненої душі. Тому в них вкладена душа, в них вкладена частинка мене. Я дуже вдячний всім, хто долучився до е, того, щоб ця збірка почала існувати. І сьогодні я з вами ділюся своїми віршами. Бережіть себе, все буде Україна, слава нації, смерть Російській Федерації.